Так, доброго дня. У нас з вами сьогодні м, урок, який присвячений закріпленню. І ми з вами сьогодні будемо рахувати і будемо е, розв'язувати задачі. Значить, я вам пропоную вправи, тобто задачі за темою спирти. У мене їх сьогодні в ідеалі є чотири задачі. А, м, я сподіваюся, що ми з вами всі їх сьогодні і розглянемо. Давайте почнемо з ось такого типу задач, ем, який у нас звучить наступним чином. Визначити формулу насиченого одноатомного спирту, якщо його молекулярна маса становить вісімдесят вісім. Вас, можливо, такі задачі можуть спочатку лякати, але насправді вони дуже класні, ці задачі, і вони дуже легко розв'язуються. Коли йде мова в даній задачі про насичений, подивіться, одноатомний спирт, то я автоматично, отут зразу у мене буде черновичок спочатку, то я автоматично е, розумію, що е, я по цьому насиченому одноатомному спирту знаю загальну формулу. Загальна формула, ми з вами розглядали на минулому уроці, вона є ось така. Це ен аш два ен плюс один о аш. Тобто, якщо я, якщо я візьму, наприклад, ем, спирт, в якому буде два атома карбона, тобто у мене буде цифра два стоять, то його, цього спирту, буде формула С два H скільки?
П'ять.
Пять.
п'ять.
Четыре.
Звич... Дивіться, два ен плюс один, уважно. Побачили?
А, понял.
Угу.
п'ять О H. Дивіться, але у мене скрізь є N. Якщо у мене немає формули, а у мене є молярна маса, а як я, звичайно, рахую молярну масу? Подивіться, зараз я ось тут ще витру оцю двієчку, як я, е, звичайно, рахую молярну масу. Я должна була б взяти дванадцять, тобто відносну атомну масу карбона, так, помножить на N, тобто на кількість. Далі, що я мала б зробити? Плюс, ось тут розбираємося, гідроген один, так, в дужках стоїть два ен плюс один, розібралася, плюс один оксиген, плюс один гідроген разом.
Угу.
Один оксиген і один гідроген.
сімнадцять.
сімнадцять. І це все у мене б дорівнювало вісімдесят вісім. Тобто, фо- по факту, я маю звичайне рівняння, у якому, правда, замість х у мене стоїть літера
Н.
N. І я це можу е, розв'язати рівняння?
Да.
Можу. А якщо я узнаю оцю N, то я можу скласти, то я можу скласти
М, Рівняння.
Формула.
формулу. Формулу, Сашенька, я можу скласти. Тобто, в принципі, я можу починати оформлення задачі. Задача оформлюється стандартно. Стандартно вона оформлюється яким чином? Дуже просто. Ось воно дано. Що в мене є? А в мене є, дивіться тепер уважно, щоб це був коректний запис. У мене є молярна маса, і е, у мене є молярна маса якоїсь абстрактної речовини. Це N, H два N плюс один, O H. Дорівнює у мене вісімдесят вісім. І нічого у мене більше немає. Ось так, у мене більше нічого немає. Що мені потрібно знайти? Там дуже просто, мені потрібно знайти формулу цієї речовини. Тобто у мене це N, H два N плюс, секунду, у мене конвертувався запис. Так, закриваємо. два N плюс один O H у мене буде невідомо. О, я одвисла. Тепер я не пятно. Так, дано. І в мене є далі стандартно розв'язок. В розв'язку у мене буде, у мене буде загальна формула спочатку. Загальна формула. Ось я прямо зараз ось так її копіюю. Ось вона, загальна формула. А тепер я підставляю під неї значення. Дивіться. Зараз, зараз, зараз. Ось так я підставляю значення. Дивіться, дванадцять – це замість карбона. Помножити на N плюс, диктуйте, хто пам'ятає, плюс
Один. Один.
Один,
один, відкрила дужку, два
два.
два ен плюс один.
ен плюс один, закрила дужку, плюс, я так і запишу окремо, шістнадцять, це оксиген, плюс один гідроген і дорівнює вісімдесят вісім.
сімнадцять.
Дивіться, якщо ви зразу розумієте, що тут одиниця і розкриваємо дужки, це буде той самий вираз, то можна його не записувати. Дивіться, дванадцять ен, рахую, плюс е, два ен плюс один плюс шістнадцять плюс один дорівнює вісімдесят вісім. Це у мене буде чотирнадцять ен, чотирнадцять ен плюс вісімнадцять дорівнює вісімдесят вісім. Так, переношу вісімнадцять з протилежним знаком, з протилежним знаком, і у мене чотирнадцять ен дорівнює чотирнадцять ен дорівнює сімдесят. Як мені знайти n, дев'ятий клас?
Надо сімдесят поділити на чотирнадцять.
Поділити.
Звичайно, поділити. Мені потрібно сімдесят поділити на чотирнадцять, і це у мене буде п'ять. Якщо у мене n дорівнює п'ять, то яка в мене виходить загальна формула? Це п'ять.
Аж одинадцять.
Правильно, це п'ять, H, так, одинадцять, О,
О H.
правильно. І якщо я перевірю, то у мене, звичайно ж, молярна маса, відносно молекулярна маса або молярна маса, вона буде у мене дорівнювати вісімдесят вісім. Ось така насправді класна задача. Е, задачі класні ось такого типу, тому вам не варто їх боятися. Єдине, що я, бачите, трішки, <laughs> коли пролистую, у мене з'їжджає мої позначення. Так, давайте розглянемо номер два. Я її також перемістю, переміщу, переміщу на другу сторінку. І номер два. Вона насправді дуже є схожою на номер один. Е, звучить наступним чином. Масова частка натрію в алкоголяті. Алкоголят – це сіль, яка утворилася шляхом заміщення отого останнього атома гідрогена на, в даному випадку, у мене натрій.
Тобто масова частка натрію в алкоголяті, тобто в солі насиченого одноатомного спирту, становить тридцять три цілих вісімдесят вісім сотих. Тобто у мене є ось така речовина, ось дивіться, у мене був спирт, подивіться, С Н H два N плюс один О H. Але ось тут у мене H щез, і у мене на його місце став натрій. Тобто, якщо я говорю про алкоголят насиченого спирту, це означає, що це в мене сіль, яка утворилася ось таким шляхом заміщення. І мені відомо, у мене немає, у мене немає ось тут зразу відомої молекулярної маси, відносної молекулярної маси. У мене є масова частка натрію. Тобто, якщо в мене є масова частка натрію, е, і мені потрібна відносна молекулярна маса повністю, то я, звичайно ж, від неї буду відштовхуватися. А відштовхуватися від неї, ну, не проблема. Чому? Тому що у мене натрія один атом, подивіться, ось він, один атом. У мене є прекрасна моя, шикарна періодична система, і я знаю точно, що відносна атомна маса натрію дорівнює, дорівнює двадцять три.
двадцять три.
двадцять три – це у мене буде тридцять три цілих вісімдесят дві сотих. А можу я по, даній, по даним числам знайти сто відсотків?
Да.
Я можу? Можу, можу, звичайно можу. Я можу скласти пропорцію і знайти сто відсотків. І ці сто відсотків це в мене буде відносна молекулярна маса цієї всієї речовини. От, я отримую відносну молекулярну масу і складаю уже не пропорцію, а,
Формулу.
а що? Рівняння. І узнаю N. А я узнаю N і складу, складу що?
Формулу.
Правильно, я складу формулу, про яку в мене і питають. Поїхали. Що в мене є? У мене є масова частка. У мене є масова частка натрію. І вона в мене дорівнює тридцять три цілих вісімдесят дві сотих відсотка. Також у мене є формула алкоголяту, тобто в мене є натрій, а, вибачте, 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 ось я, так. Е, у мене є формула натрій алкоголяту, а, клас, я, угу, зараз, Е, формула у мене є загальна, е, від якої я буду відштовхуватися і з якою я по факту буду працювати. Е, зараз я вимкну, ага, вимкнула коментар, спускаюся. І у мене ця формула С Н, С Н, H два N плюс один. Тепер дивіться уважно, не переплутайте О і не гідроген, а натрій. У мене є ця загальна формула. І що я буду робити? Я буду шукати цю формулу. Вона в мене є, хоча нелогічно, так? От по моєму запису, да, зараз виходить нелогічно. Вона у мене відома, але я її буду шукати. Ні. Ми з вами ось так напишемо. Ось так напишемо. Зараз у мене натрій став не натрієм, а чимось незрозумілим. І ось так у мене буде ось так. Так, далі я переходжу до розв'язку. Звичайно ж, я почну із того, що я знайду відносну молекулярну масу цілу. Цілу, сто відсотків. Так, значить, якщо двадцять три, це у мене скільки відсотків? двадцять три натрій. Це у мене скільки відсотків?
тридцять три і вісімдесят два відсотки.
тридцять три цілих вісімдесят два. Добре. То х, так? Відсотки під відсотками, числа під числами.
То
Х, це у мене сто відсотків. Так, чому дорівнює х? Хто мені скаже? Як мені знайти х?
можна я?
Х, е, звичайно, може, Настя.
Е, Надо двадцять три помножити на сто відсотків і поділити на тридцять три.
двадцять три, двадцять три, вибачте. Вірно, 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 все вірно, Настюш. І поділити на тридцять три вісімдесят два. І це дорівнює, я рахувала, я рахувала, чесно, і це буде шістдесят вісім. Тобто я знайшла молярну, відносно молекулярну масу. Ось, і тепер я можу скласти рівняння. Тільки будьте іще раз, от я ось так копіюю, тільки будьте уважні, щоб не виставити замість натрію гідроген.
Отут в числах треба, треба бути уважним. Дивіться. Іду по формулі загальній, чітко. Карбон, відносна атомна маса дванадцять множу на N плюс, ну, я розумію, так, що тут у мене два ен плюс два ен плюс, ні, два ен плюс один плюс, далі по формулі іду
дванадцять. шістнадцять. шістнадцять.
шістнадцять, і йду по формулі ще раз, плюс,
двадцять три.
двадцять три.
правильно, плюс двадцять три, і це все дорівнює шістдесят вісім. Тепер я можу рішити це рівняння. чотирнадцять ен е, плюс, тут у мене виходить, виходить сорок, дорівнює шістдесят вісім. Переношу сорок, ви розумієте, так, про що я говорю?
Угу.
чотирнадцять ен, переношу сорок, шістдесят вісім мінус сорок буде двадцять вісім, так? чотирнадцять ен, зараз я допишу, чотирнадцять ен дорівнює двадцять вісім, чому дорівнює n?
два.
два.
Чому? два, звичайно, два. Давайте я запишу n дорівнює два, і тепер я можу скласти формулу. Іду С два H, дев'ятий клас, С два H
п'ять.
п'ять, далі у формулі в мене стоїть в загальній
М, О,
О, натрій.
О і
Натрій.
на три.
правильно, чого боїтеся? Правильно. І якщо я знову ж таки порахую відносно молекулярну масу, то в мене в цій речовині відносно молекулярна маса вийде шістдесят вісім. Також мені повірте. Тут у мене, звичайно, буде слово відповідь. Ось така в мене була задача номер два. Я думаю, що вона була зовсім з невеликим ускладненням, і я думаю, що вона вам також сподобалася. Ви візьмете її для розрахунку в домашньому завданні. Так, номер три. Номер три.
Так, номер три. Ну, такі задачі ми з вами рішали, розв'язували, але, звичайно ж, гріх до неї не повернутися. Калій масою чотири цілих сім десятих грам помістили в етанол. Який об'єм з нормальних умов водню виділиться? Отут у мене вже, звичайно, буде хімічне рівняння, розрахунок буде за хімічним рівнянням, тому що у мене відбувається хімічна реакція. Скажіть мені, доки я пишу дано, які речовини реагують? Доки я пишу дано, а я пишу його швидко, я сподіваюсь. Які речовини реагують? Так, ви зависли, відвисайте, будь ласка.
Ми тут.
Ви тут, молодці. Які речовини реагують?
Етанол.
Етанол.
Етанол і калій. А хто пам'ятає формулу хімічну етанолу?
Я.
Ну, молодець. Скажи нам, будь ласка. Так, я знову <laughs> тут. Ось я. Так, що? Формула етанолу. Саня мені обіщала, обіцяла сказати.
М, е, С два H п'ять
Це два аш п'ять.
O H
Забула закінчення О H. Згодна, тепер згодна. аш п'ять О H плюс калій. Це стандартна реакція із лужним металом. Секунду, я, ага, ну, трішки я неправильно зробила. Давайте це буде ось так, щоб мені в рівнянні так було місце для розрахунку. Ось так я поверну, щоб ви розуміли, що я взагалі пишу. Так, хто продиктує мені, будь ласка, хімічну реакцію? Це два підказую.
плюс H два.
аш п'ять підказую. Хто бачить?
М, Плюс.
О,
Калій.
Ну,
калій, дякую, включилися в роботу. Плюс, плюс. Калій замістив гідроген, гідроген перетворився на водень, формула водню
два.
H два.
аш два. Яке аш два о? Де ти оксиген бачиш? Дивіться, урівнюємо коефіцієнти. Урівнюємо коефіцієнти. Так. І у мене далі йде стандартний розрахунок за хімічним рівнянням. Значить, у мене є, я от прямо через масу піду, тут прості, дивіться, простий розрахунок буде. Так, чотири цілих сім десятих. Е, цікавить мене водень. Далі під калієм я запишу яке число?
два.
два – це кількість речовини, а мені потрібна маса. Для того, щоб знайти масу, мені потрібно взяти кількість речовини, помножити на молярну масу. Взяли періодичну систему, знайшли калій. два помножили на два помножили на
тридцять дев'ять.
на тридцять дев'ять, отримали сімдесят вісім грам. А ви вже забули, так? Ви звикли до кількості речовини, забули за масу. І е, під аш два скільки грам?
два.
два грами. Так, хто мені, будь ласка, продиктує, чому дорівнює х? Ну, вірніше, як мені знайти х?
Можна я?
Е, можна, Саня?
Е, чотири цілих сім десятих грам е, помножить на два грама і поділити на сімдесят вісім грам.
М, Абсолютно, абсолютно вірно. Так, я рахувала, і це виходить нуль цілих дванадцять сотих грама. Дивіться, але у мене є, ну, дивіться, у мене є маса, мені потрібен об'єм. Це проблема?
Нет.
Не проблема, тому що в мене є прекрасна формула для знаходження об'єму. Об'єм дорівнює маса поділити на молярну масу і помножити на об'єм молярний. Дивіться, будь ласка, маса в мене є. Маса в мене є.
Мгм.
Так.
Є. Е, Молярна маса в мене є. Молярна маса в мене є.
Ну, я думаю, що ви знову зависли, вона у нас є. І об'єм молярний також,
Є.
також є. Так, дев'ятий клас, прийом. При...
Вже чекаю.
Ось я. Так, е, давайте я е, повторю ще раз.
Галина Іванівна.
Да. Що?
А вона ще з географії.
Та ви що? Е, Дві, дві секунди.
Угу.
Дві секунди. Дві секунди. Значить, об'єм дорівнює маса поділити на молярну масу, умножити на об'єм молярний. Так, об'єм дорівнює. Поїхали. Хто мені швидко продиктує дію? А пораховано в мене вже є.
А, нуль цілих дванадцять сотих грам.
Угу, молодець.
Ми, ми ділимо на два
Поділить. Угу, грама на моль. І помножити на
і множимо а, двадцять дві цілих чотири десятих.
чотири десятих грама на моль. Дивіться, будь ласка, я швидко-швидко, я прискорююсь. Моль, моль, подивіться, грами, грами, а я написала, ну, не, не, не звертаємо уваги, грама на моль, літра на моль, і залишилися літри. І я рахувала, це дві цілих сім десятих літра, це і буде відповідь. В домашньому завданні вас чекає одна задача, простенька, як номер один, і одна задача, щоб ви порахували по номеру три.